Знаєте, дуже приємно, коли ви, коли ми всі разом збираємося, тому що е, я вірю, що ви і я разом з вами, ми любимо Господа. Ми любимо Господа, тому що Він перший нас полюбив насправді. Слово Боже говорить, що не та любов. Пам'ятаєте цей текст? Що ми полюбили Бога, а що Він нас полюбив. Він віддав за нас найдорогоцінніше свого Сина, як говорить Священне Писання. Я хотів би сьогодні роздумати над одним текстом, який я положив в основу сьогоднішньої проповіді. Це перше послання святого апостола Петра. В кого є Біблії друковані, в кого є електронні Біблії, також відкрийте зі мною, будь ласка. Це перше послання апостола Петра, перший розділ із тринадцятого віршу. Написаний такий текст. Петро говорить. Я повторю, Петро, точніше, я повторю, кажу, бо я згадав вивчення Біблії, яке ми проводили в четвер, і я говорив, що Іван, апостол, він був очевидцем життя Ісуса, так само, як і Петро. Вони були очевидцями життя Ісуса. І це не просто хтось нам пише, а людина, яка була близько до Нього, близько до Ісуса, їла з Ним, жила з Ним, знала Його, який Він був. І він пише для нас ці тексти. Він каже, тому, він перед цим говорив певні речі про віру для спасіння. І далі він говорить, тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі в усьому вашому житті. Адже написано, будьте святі, як я святий. До цього місця. Такий текст ми прочитали зі Слова Божого. І, і на що я хотів звернути увагу. Петро, він говорить, щоб ми, як християни, ми мали свій розум підперезаний. Розум, який готовий до чогось. І щоб він був в правильному положенні. Підперез, підперезати – це дія, це не пасивність. І от я розумію, що християни, вони підперезують свій розум або стараються свій розум тримати в правильному положенні, в Писанні, в істині для чогось. Маючи розум, я, е, це подібна проповідь, яку я вже говорив про розум наш, коли ми читали Римлянам дванадцятий розділ з першого по другий вірш, коли ми оновлюємо свій розум. І нам розум дуже важливий як християн. Тобто у нас має бути мишлення християнське, не світське, не лукаве, не диявольське, не плотське.
Ми розуміємо, що в Біблії є розуміння духовності і плоті, тіла. І ми маємо мислити як людина, яка спасена Богом, яка змінена. І Петро, він говорить, щоб ми свій розум, ми його зробили певну дію, підперезали, були до чогось готові, до якоїсь дії. І ми свій розум готуємо, ми його е, оновлюємо в Божому Слові, щоб нам жити в світлі. В світлі Слова Божого, в світлі Його правди. А це є Ісус. Іван говорить, євангелист, що Слово сталося плоттю. І він каже, що в ньому було світло. І це темрява не перемогла це світло. Тому в Ісусі ми можемо бути переможцями. Скажемо, слава Богу. В Ісусі Христі ми можемо мати перемогу над битвами в розумі, над битвами, які можуть відбуватися в нашому житті. І для цього треба підперезати наш розум. І він говорить, будучи тверезими. Тверезими, знаєте, можна бути буквально, не вживаючи ніякі алко, наркоречовини, тверезим. Але також можна бути тверезим і в розумі. Бо можна подумати, ця людина не в своєму розумі, вона щось не те говорить. Або вона не під тим впливом, не під тією дією, коли вона може, може бути в якихось ідеях неправильних. Ось, тому дуже добре, щоб ми, як християни, ми підперезали стегна нашого розуму і були тверезими. І він говорить, повністю покладіть надію на благодать. На благодать. Тому ми надіємося на Бога, що Він нас зміцнить. Навіть якщо нам не здавалося, наскільки мій розум може бути непідконтрольним, але Божа благодать, Божа істина дає нам сили перемагати, здолати. Ось. Щоб жити у світлі, нам потрібен необхідний правильний стан розуму. Правильний стан розуму. Мислю, дію. Мислю, дію, я правильно мислю, які в мене будуть правильні мотиви, бажання, думки. Тоді я, відповідно, і буду діяти. Тому перший момент, який я хотів би відмітити, нам треба слідкувати за станом нашого мислення. Знаєте, можна себе накрутити. Можна себе накрутити в своєму розумі, можливо, там брат чи сестра нам нічого поганого не зробили. Але ми можемо, можливо, вони якусь зробили дію чи слово, що сказали, але ми можемо себе в розумі накрутити, здавалося б, що він вже нам ворог. І це відбувається в нашому мисленні, певна боротьба. Але Боже Слово говорить, що ми не вороги один для одного. Брати та сестри, рідні у Христі, і нам треба мати мир, миритися, єднатися. Тому мислення треба над ним пильнувати. Треба бути тверезими в мисленні, щоб жити, як я повторюю, в світлі. Жити в світлі.
І нам необхідно віддати свій розум на послух Христу. Тобто, щоб ми були слухняними Йому. І це рішення, це не просто емоція. Я сьогодні хочу, я сьогодні в ресурсі, як говорить молодь, сьогодні не в ресурсі, щоб Богу слухатися або Бога не слухатися. Це рішення, вольове рішення. Я віддаю свій розум на послух Богові, на послух Йому. Свій розум, я підперезав свій розум, я тверезий в мисленні. І нам треба віддати свій розум істині. Я... І вона може нас зробити вільними. Бо можна поневолити себе, знаєте, це постійна дія, постійна дія оновлення, як ми читали в Римлянам, це постійна дія віддавання себе послуху свого розуму Богові. Ось не можна сказати, я один раз Богові віддав себе, а далі я пливу по течії. Ми, християни, доводиться плисти проти течії. Це складніше. І постійно, постійно ми проповідуємо собі Євангеліє, постійно говоримо собі, спонукаємо себе до якихось дій, молитися, читати Біблію, виявляти якусь духовну чесноту. Це важливо. І це починається з розуму, з нашого мислення. І це важливо, щоб наш розум був в правильному положенні, був тверезим. Тому оці істини і світло, яке нам дарує Бог, воно нас береже від чого? Від зла, якого ми можемо заподіяти самі собі. Уявляєте, ми можемо через наше неправильне мислення самі собі заподіяти зло. Як? Якась думка неправильна. Коли ми не перебуваємо в, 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 в Бозі, в Біблії, в Слові, коли ми не перебуваємо в спектрі впливу Божого впливу, ми можемо щось потрапити в якусь неправду. Ми вивчали в четвер про певні е, думки і речі, які говорить Іван. Він каже, що є єресі, неправди в світі, яким не треба піддаватися, треба жити завдяки Біблії, Слову Божому. Хтось говорить, що Ісус не Бог, хтось говорить, що Ісус не людина, хтось говорить, що Ісус там взагалі не був. Але ми маємо розуміти, що це є істина. І стосуючись інших, інших біблійних якихось істин і так далі. І цей розум, згідно Біблії, він нас береже від саморуйнування, він дасть нам радість, він дасть нам надію, він зробить нас мудрішими. Він зробить нас мудрішими на послух Богові. І в псалмах ми бачимо, як про це говорить псалмоспівець. Це Псалом дев'ятнадцятий, восьмий вірш. Він говорить, Господній закон бездоганний, він укріплює душу. Якщо ти хочеш укріпити свою душу, укріпитися в Господі, про що говорить Новий Заповіт, Читай Слово Боже. Роздумуй над ним. Полюби це. Далі він говорить, Господнє свідчення вірне навчає мудрості простодушних. Господні накази справедливі, вони звеселяють серце. Вони дає радість. Він каже, звеселяють серце. Господня заповідь ясна, дає світло очам, тобто показує нам, як правильно йти і діяти. Господній страх чистий, він перебуватиме навік. І це відноситься до того, що він говорить далі в цьому вірші, Псалом і Петро пише, він говорить, що Бог святий, і ми маємо бути святими. Відповідно до того, як е, ми живемо е, згідно Божого Слова і стараємося бути християнами. І він говорить, сімнадцятий вірш, «І коли Отцем називаємо того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя». Він говорить, що в нас має бути страх перед Богом, який є чистий, який Він віддаляє нас від зла. І це розум, який підперезаний нас спонукує до цього, щоб ми в страху проводили час вашого життя. Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого агнця. Ми бачимо, як він говорить про розум, про тверезість, про страх перед Богом, про святість, про послух. Він говорить, щоб ми залишили колишнє і жили в оновленому житті. Оновлене життя, воно залежить також від оновленого розуму і збереження. Нам треба збере-, зберегти цей оновлений розум. Не просто його отримати, але його і зберегти. Продовжувати жити в оновленому розумі. І нам треба це, дуже важливо, про це говорить Петро, підперезавши стегна вашого розуму. І щоб нам це необхідно коритися Божому Слову, обирати послух Божому Слову, щоб не плекати злих думок, щоб плекати, що означає? Збирати в собі, думати про них. Нам треба налаштовувати свій розум, щоб коритися Богові. Далі ми читаємо цікава цитата, точніше теза. Якщо ви хочете виконувати волю Божу, зростати духовно, перемагати гріх, ви маєте ухвалити рішення в своєму розумі. Я буду слухняний Богові, чого б мені це не коштувало. Я буду слухняний Богові незалежно від того, що скажуть про мене люди. Це рішення. І ми читаємо про такі рішення Давид, Даниїл, його друзі, Йосип і Ісус, наш найбільший приклад, незважаючи ні на що, арешт іде на Ісуса. Люди зі смолоскипами, зі зброєю, Юда, зрадник. А він, незважаючи, він рішення має виконувати волю Божу. Можна протилежні приклади навести. Адам і Єва, в них було рішення непослуху проти волі Божої. Ананія і Сафіра, вони обманули Духа Святого, сказавши, що отаку суму ми принесли. Так само Йона, він вирішив йти проти Бога. Точніше, йти не в послуху Богові, не проповідувати Ніневії про те, що місто це зруйнується, якщо вони не покаються. І Юда той самий. Прийняти рішення. Нам треба прийняти рішення діяти у розумі, в послуху, як говорить Петро, в, в проявленні нашої праведності, святості завдяки тому, що ми бачимо Бога і стараємося уподібнюватися Йому. Це все старання, і для цього необхіден сильний розум, який підперезаний істиною. А ми не можемо мати сильний розум без істини. Це неможливо. Неможливо. Тому для нас важливо, щоб ми перебували постійно в цьому. Тому ми у владі прийняти за себе рішення. Ми у владі покоритися Божій істині. Ми у владі наш розум е, пильнувати над ним. Слідкуйте за тим, щоб ваш розум був тверезий, щоб він не був сп'янілий не тільки алкоголем, а мирським впливом, лжевченнями, що руйнують розум, прагненнями до різних ідолів серця, багатства чи слави. Є різні ідоли серця, які хочуть посісти цей трон. Але що наш розум має бути припоясний. І розум говорить, християнський, на моєму серці, на троні має бути Ісус, не ідол. В моєму житті має бути і так, і так, тому що розум припоясний, розум в правильному положенні, і я правильно мислю, я правильно дію, і я покладаю свою надію на Бога, який здатний мене провести. Скажемо слава Богу. Тому нехай наші прагнення будуть пізнати Бога, краще пізнати Бога, укріпитися Богом, Його силою, зростати в благодаті, служити Богові. Коли розум підперезаний, отакі в нас виникають думки. Виникають думки зростати, пізнавати, любити, укріплятися, служити, а не інше. Плітки, сварки, образи, ненависть, лихе, неправдиве, нечисте.
Розум підперезаний. Розум підперезаний і розум тверезий. Тому нам важливо, як християн, відкладайте колишні гріхи. Він говорить, як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям. Він говорить, ви робили це в незнанні. Розум і незнання. Слово Боже нас робить мудрішими. Слово Боже, коли наш розум підперезаний істиною, ми в знанні. А коли є незнання, тоді, коли е, недостатньо істини, недостатньо в нас перебуває Бога і Божого Слова, тоді ми в незнанні. Тоді ми забуваємо, потрібно постійно собі нагадувати. Того не роби, так не можна. Проповідуючи собі Євангеліє, ми маємо собі проповідувати своє життя, читаючи Біблію, в себе це слово переймати. Незнання веде нас до гріха і до неправедності. Але знання веде нас до, навпаки, до праведності, до доброго. Люди роблять значну, значні речі і зачасту речі через незнання. А знання – це велике благословення, яке нам дав Бог. Коли ми можемо розрізняти праву від лівої руки, добро від зла, неправедність від праведності, істину від неістини або єресі. Це велике благословіння. Але, повторюсь, треба собі проповідувати, треба підперізувати розум. Ніхто за вас ваш розум не підпереже. Ніхто за вас не буде пильнувати над вашими думками, мисленням, життям. Ви відповідальні за ваше мислення. Ви відповідальні за ваш духовний зріст. Ви відповідальні за ваше ходження перед Богом. І тому це серйозні речі, про які говорить Петро. Він говорить, як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, бажанням не від Бога, гріховним життю, треба це залишати. Тому нам треба послух, рішення. Я вирішив Богу бути слухняним в розумі, в житті, в словах, в діях. І я хочу знати, бо незнання веде мене до гріха, до неправедності, до відступлення, до темряви. Бо ми підперезуємо свій розум для чого? Щоб жити в світлі, щоб жити в праведності, щоб бути послуху Христу. І в Колосянам написано три шістнадцять такий текст. Слово, тобто Христове, нехай перебуває у вас щедро, рясно. Тому якщо ви думаєте прочитати один розділ чи два розділи, прочитайте два. Якщо ви думаєте прочитати три розділи чи чотири, прочитайте чотири. Він говорить щедро. Він каже, щоб в наше Слово Боже Христово перебувало в нас щедро. Але ми іноді скупо сіємо в себе Слово Христове. Будьмо щедрими людьми. Щедро сіємо в себе Слово Христове. Щедро, щедро слухаємо аудіобіблію, читаємо Біблію. Тому це не виправдання, в мене немає часу. Ми можемо слухати, бо написано, віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Ми слухаємо Слово Боже, ми збудовуємося через Слово Боже. Він говорить, щедро нехай перебуває у вас Слово Христове, у всякій мудрості написано. У всякій мудрості. Тому, якщо в нас буде слово всякій мудрості і щедро, в нас не буде непослуху, в нас не буде незнання і в нас не буде колишніх пожадливостей. Тому що Слово Боже щедро в нас перебуває, тому що розум підперізаний, тому що немає тієї, є тверезість, немає нетверезості, тому що є послух, тому що є страх перед тим, хто судить, як Всевишній суддя. Тому, якщо наш розум не пропоясаний, горе нам. Як людям, які до потопу, їхнє серце, знаєте, яке було нахил сердець? Зло повсякденно. Тому що розум, він не відданий Богові. Один чоловік, який віддав свій розум, своє серце, життя Богові, це був чоловік, якого звали Ной. І він віддав своє серце, своє життя Богові для діл праведності. І написано в Бутті шість п'ять. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Уявляєте? Це ж не просто вони так роблять, їхній просто, що м- вони там читають Біблію, ну, умовно кажучи, да? Я перевожу на наш лад. Але їхній розум, він був відданий неправедним речам. Вони не хотіли мати Бога в розумі. Так само, як послання до римлян. Хоча б Ной він проповідував. Написано, проповідник правди. І в римлянам написано такий текст, що коли вони не захотіли мати Бога в розумі, то Бог їх, їх віддав їхнім робити неправедність, їхньому розуму, їхнім ділам. Тому що нам треба мати Бога в розумі. Це дуже важливо, мати Бога в розумі, любити Його, поважати Його, наслідувати Бога. Тому е, Филип'янам написано такий текст цікавий. От послухайте. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння.
Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Бог викликає в нас бажання і дію, коли ми віддаємо на послух свій розум, своє серце до Бога. Якщо ми будемо неслухняні Богові, то не буде ніякого бажання, ні дії, тому що ми закриті. Закриті. Тому благочестиве життя, воно вимагає від нас, щоб наш розум був підперезаний, ми були тверезими, ми були слухняними Богові, щоб ми були тими, хто пильнує. Це дуже важливо. Нам треба наслідувати Бога, як далі говорить Петро. Адже як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі у всьому вашому житті. До цього не можна дійти, якщо розум не відданий Богові. До цього зросту, до цього моменту і так далі не можна пройти, тому що розум, він не відданий Богові. І це дуже, дуже важливо насправді. І він говорить, щоб ми були наслідниками Бога Ісуса Христа. Тому отакі думки я хотів з вами сьогодні поділитися. Надіюсь, вони були на користь. Хай Бог благословить нас. Хотів би б коротенько помолитися, щоб...